Приїхали на обслуговування 450-го котика величенький. Зараз поміняємо олію, оливу. Перевіримо всі системи, поміняємо паливні фільтри. От, і буде, і, мабуть, повітряний фільтр поміняємо цього разу. Я стопорю, да, Рома?
Температура, сейчас глянь. Он недавно работал, горячий.
Да, гарячий, гарячий.
Все. Стоп.
Ну, то сам став на стоп.
Все. Уже стоит. Никуда он не денется.
Отакі ось.
Раз, два. Тоже нижний брать. Ну, чистая маслечко.
Да, 450.
Так, это у нас тут.
Відкачуємо оливу. Тут потрібно зробити все дуже швидко, бо у нас на все про все і тільки 3 години. До відключення.
Сюда.
Да-да-да.
Тут трохи незручно, блядь.
Знімаємо фільтри. А ти не брав ніяких підставок, щоб підставляти?
Сейчас все будет.
Додаємо вакууму. Качає. Ставимо новий паливний фільтр. Паливні фільтри замінили. Зараз будемо міняти фільтр оливи. Оливу вже злили. Міняємо фільтр оливи.
Чистенько.
Новий фільтр. Ставимо. Готово. Так, тут готово. Йдемо заливати свіжу оливу. Приїхали на обслуговування 450-го котика величенький. Зараз поміняємо олію, оливу. Перевіримо всі системи, поміняємо паливні фільтри. От, і буде, і, мабуть, повітряний фільтр поміняємо цього разу. Я стопорю, да, Рома?
Температура, сейчас глянем. Он недавно работал, горячий.
Да, гаряче, гаряче.
Все. Стоп.
Ну, то сам став на стоп.
Все. Уже стоит. Никуда он не денется.
Отакий ось.
Раз, два. Что должен стоп. Тоже нижний брать. Ну, чистая маслечко.
Да, 450.
Так, это у нас тут.
Відкачуємо оливу. Тут потрібно зробити все дуже швидко, бо у нас на все про все тільки 3 години. До відключення.
Все добре.
Готово?
Тут трохи незвично, блядь.
Знімаємо фільтри. А ти не брав ніяких підставок, щоб підставляти?
Сейчас все будет.
Додаємо вакууму. Качає. Ставимо новий паливний фільтр. Паливні фільтри замінили. Зараз будемо міняти фільтр оливи. Оливу вже злили. Міняємо фільтр оливи.
Чистенько.
Новий фільтр ставимо. Готово. Так, тут готово. Йдемо заливати свіжу оливу.
Ну, как показывает? Ого.
Хороший напор. Заливаємо свіжу оливу. Все, олію залили. Тепер робимо перший запуск. Запуск після обслуговування.
Готово. Сервіс черговий пройшов. Завівся, працює. Перевірка всіх показників. Все в нормі. Все, сервіс закінчено. Зачиняємо і додому.